Не допрацьовують. Нині Всеукраїнська коаліція громадських організацій з протидії торгівлі людьми презентувала у Івано-Франківську звіт, який демонструє, як на практиці в державі діє законодавство. Понад два роки поспіль фахівці уважно моніторили роботу органів влади в чотирнадцяти областях України. Серед них і Прикарпаття. Як виявилось, часто чиновникам не вистачає вмінь та знань, щоб працювати з людьми, які стали жертвами злочинів.
І ми бачимо, що через, напевно, недостатню відповідальність, недостатню працю продовжується торгівля людьми. Ми працюємо уже з жертвами торгівлі людьми, а ми повинні працювати по профілактиці для запобігання торгівлі людьми.
За профілактику торгівлі людьми взялися в обласному центрі зайнятості. Тут для безробітних влаштовують спеціальні тренінги та зустрічі. Та це, відзначають фахівці, не завжди зупиняє людей, які планують залишити Україну задля пошуку кращого життя.
Мінімальна, тобто там, де тисячу, скільки зараз там, тисячу чотириста приблизно, так, я точно не пам'ятаю, яка сума. Ну і є, є зарплата і три тисячі, якщо це якийсь головний бухгалтер там, чи якщо це... Ну, мало, звичайно, тому що в основному, якщо це йдуть, це йдуть вакансії з за робітничими професіями, в основному роботодавці ставлять мінімальну, може трошки більше, ніж мінімальна заробітна плата.
Звіт Всеукраїнської коаліції громадських організацій з протидії торгівлі людьми уважно вислухали й обласні чиновники і запевнили, що візьмуться за створення в області спеціальної цільової програми, яка стане на захист людей, які постраждали від сучасного рабства. Іван Янчук, Сергій Попович, новини чотириста два.